Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А шість Audi в гарному кольорі. тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, вартість автомобіля шістнадцять тисяч сімсот доларів. Є контакти до власника. Шкіряний салон по автомобілю. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Шкода Octavia А сім в універсалі. шістнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і чотири газ, бензин, ціна десять триста. Бачимо контакти. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління в універсалі, одинадцятий рік випуску, двісті сорок три пробігу, шість тисяч вісімсот вартість автомобіля. Бензиновий двигун, треба уточняти який. Контакти для уточнення інформації є. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat, шістнадцятий рік випуску, один і вісім бензин, е, турбований. Е, так, сто дев'ять тисяч пробігу, одинадцять тисяч сто одинадцять, така гарна циферка. Вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Також власник має ще Ford Explorer, дванадцятий рік, сто двадцять сім пробігу. <clears throat> Договірна ціна невисока. три і п'ять бензин. Можливий обмін на квартиру, на автомобіль, на землю, будь-що кому що пасує. Правильно? Правильно. Так, шкіряний салон. Тут в доброму стані, просто є накидочка, регулювання, клімат-контроль, підігріви. Автомобіль від власника свій, обслужений повністю.
Є.
Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть більш повну інформацію по автомобілю, по обслуговуванню. Багажник покажу. Кого цікавить, телефонуйте.
Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, двісті три пробіг, один і сім дизель, шість тисяч шістсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, автомобіль не фарбований, пробіг пишуть оригінальний, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти. Кажуть, відчинено. Чистенький акуратний салончик, шкіряне кермо. Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, бюджетні автомобілі у нас клас десятки. дві тисячі сьомий рік, дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. один і шість бензин, п'ятиступка, всі вікна рідні, газ четвертого покоління з заводу. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольфік. дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин на механіці, шість тисяч шістсот п'ятдесят вартість автомобіля, бачимо контакти, двісті сорок тисяч пробігу. Машинка з клімат-контролем бачу. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Тур. дев'яносто восьмий рік, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, в рідній фарбі, один і шість бензин, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Так, є такий рідний брат Ланоса. дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, один і п'ять бензин, дві тисячі дев'ятсот вартість автомобіля, бачимо контакти. Контакти власник не написав. Нема. Продиктуйте, будь ласка. Продиктуйте номер свій.
нуль шістдесят сім, двадцять п'ять, шістдесят три, вісім вісім один.
нуль шістдесят сім, двадцять п'ять, шістдесят три, вісім вісім один.
Євген, Женя.
Євген. Бо деколи так ручкою дрібну напишуть, треба вишуковувати. Один власник салон.
Кондиціонери, підсилювач.
Є кондиціонер, гідропідсилювач, Chevrolet Lanos.
Renault Megane третього покоління в універсалі в гарній комплектації. Це дванадцятий рік. один і п'ять дизель, двісті сорок сім пробігу, вартість автомобіля вісім чотириста. Бачимо контакти. Є панорамний дах. Відчинено, зараз покажу детальніше. Шкіряний салон бачимо, круїз-контроль, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Daewoo Lanos. дві тисячі п'ятий рік, польська збірка, один і п'ять бензин, вартість автомобіля дві тисячі сімсот доларів, сто сорок п'ять пробігу, є контакти до власника. У візуально гарному стані машинка. Кого цікавить, телефонуйте.
Мотор, дизель.
Так, Сеатік в хетчбеку. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу, вартість автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Тут контакти до власника. З клімат-контролем, підігрівами. Є парктроніки та форкопчик.